Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. У нас ще стоїть сніг. Вже трошки розстав, але ще стоїть. Води море. Зараз подивимося до моїх поросяток, що вони. Вони зарилися в соломі і сидять. Але що я хотів сказати? Поміняв я корм і стали трошки менше їсти. Може, воно це все налагодиться діло, але, але стали менше їсти. Пацятка. Зараз поки що сплять. То вони виїдали все повністю, це вже трошки залишають. Сьогодні хочу розпочати вже трошки розбирати цей старий хлів. Сьогодні нашу білосніжку я пустив до барона. І щось трошки вже починати робити. Тут я маю все робити дерев'яне. У мене є пару кусків дуба, і я планую зробити дубовий пол під свині. Хто що може порадити, хороший це буде пол чи поганий. Тому що я є також і ясен, але говорять, що ясен він слизький і будуть слизькатися свині, щоб не порозчахалися. Не знаю, як з дуба. Зараз я це все буду розбирати. Взяв таку приспособу і будемо це все діло розбирати. Поки що короля забирати звідси не буду. Буду розбирати тільки тут що. Попід стіни планую також, як у мене тут зроблено. Тут така жесть, і так само цю жесть, тільки її нормально на дюбеля прикрутити. Тому що якщо зараз брати його все е, штукатурити, це, як би сказати, і затрати немалі, тому що зараз цемент, пісок, І це довго. Ще потрібно якогось майстра наймати. А так, жесть оця теж. Вона піде під стіну. На дюбеля прикручую і буде і дешево, і бюджетно. Верніше, дешево і сердито. Є ось такий кусок дуба. Тут, якщо брати з корою, то шістдесят п'ять, а якщо без кори, то шістдесят десь приблизно. І два сімдесят. У мене там ширина хліва чотири метри, то повинно бути нормально. Є ще такий кусок ясена. Тут не знаю також скільки це тут метрів. два шістдесят. І ще два таких куски теж дуба. Вони трохи з такими гудзами, але я думаю, що воно на пол. Тут, якщо взяти так без нічого, п'ятдесят, десь п'ятдесят три. п'ятдесят три і два метра довжини. І ще такий один кусок є. Тут теж така. Тут ця гіляка росла. Метр вісімдесят. І так само десь п'ятдесят. Це з такого я дуба планую порізати і зробити пол. У нас зараз пилорама коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, це куб обрізної доски, щоб порізати. Але купляти його ніхто не хоче, цього дуба. Тут я просто розчищав трохи свій такий межу і повирізав. Ще ось такий є дуб, ще чекає на другий рік. Ну і там ще ясени є.
Тому мені дерев'яний пол і оббити клітку зробити буде дешевше, тому що я його купляти не буду, а щоб продати його зараз ніхто не хоче купляти. Початок вже зроблений, вже трохи я розбив тут, але треба це все вивозити. Це вже трошки пізніше, тому що на вулиці сніг і тачкою дуже тяжко їхати, воно налипає, тому це буду робити пізніше, але початок вже є. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.